Вітаю вас, друзі! Вночі у Кремлі завершилася розмова Владіміра Путіна із представником Трампа Стівом Віткоффом та його зятем Кушнером. Вони прилетіли до Москви для того, щоб поїсти кулібяку, отвідать щей і розмовляти 5 годин ні про що.
Беседа была весьма полезной, конструктивной, весьма содержательной и продолжалась не 5 минут, а 5 часов.
Видання BBC після оцих переговорів дійшло до неймовірного висновку. Виявляється, кінець війни не став ближчим після того, як ріелтори поспілкувалися із професійним шахраєм, тому що за заявою самого помічника Владіміра Путіна Ушакова ні про що домовитися не вдалося.
Был ли найден какой-то компромиссный вариант?
Пока еще компромиссного варианта найдено не было, но некоторые американские наработки, они выглядят более-менее приемлемо, но их нужно обсуждать.
Давайте іще раз. Вони там сиділи 5 годин. 5 годин вони розмовляли невідомо про що, тому що до конкретного предметного обговорення пунктів того самого мирного плану, про який вони і мали, по ідеї, говорити, так і не дійшло. Може, вони про Рюрика говорили або про Полтавську битву, не знаю. Але, як ви бачите, це дуже змістовні, дуже хороші і величні переговори.
Мы не обсуждали конкретные формулировки, конкретные американские предложения, а обсуждали суть того, что заложено в эти американские документы. Хотя мы не работали над формулировками и никаких дискуссий с американскими коллегами на этот счет не было.
Тоді навіщо вони взагалі зустрічалися? Це питання хороше, і я спробую на нього сьогодні відповісти, але спершу маю зробити дуже надзвичайно важливе оголошення. Найкращим перемовником сьогодні є Збройні Сили України. І Збройним силам України потрібно більше аргументів, серйозних і дуже ефективних, тому я закликаю вас узяти і негайно задонатити на Русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. До речі, якщо ви отримуєте 1000 гривень є підтримки, я особисто, не те щоб вітаю таку ініціативу роздавати всім по 1000 гривень, але раз вже роздають, то ви можете задонатити її на Русоріз. Як у Приватбанку, так у Монобанку, або іще у Ощадбанку, і, якщо я не помиляюся, може навіть у Пумбі. Коротше, донатьте на Русоріз у будь-якому разі. Ну і не забувайте про підписку на мій канал, це теж важливо. Давайте казати, як є. Переговори у Кремлі закінчилися дуже прогнозовано, тобто нічим.
Годі було чекати на будь-який інший результат. Я давно вже казав, що оці так звані переговори не матимуть жодного результату, тому що Російська Федерація, Владімір Путін не налаштовані на те, щоб досягати бодай якихось реальних результатів у вигляді хоча б призупинення бойових дій шляхом переговорів. Основною проблемою у цій історії із псевдопереговорами є те, що наші американські партнери або дупля не ріжуть, чого хочуть насправді росіяни, або вдають, що вони не розуміють. Тому що, наприклад, Марко Рубіо заявив, що територіальне питання є ключовим у війні Російської Федерації проти України. Зараз вони буквально борються за територію розміром 30-50 кілометрів та 20% Донецької області, що залишилося. Ми намагалися з'ясувати і, на мою думку, досягли у цьому певного прогресу, сказав державний секретар Сполучених Штатів Америки. Марко Рубіо не розуміє принципового питання усієї російсько-української війни. Питання не в територіях. Росіянам, звісно, потрібні території України, але вони почали війну проти України не заради територій, а задля того, щоб знищити українську державність як таку, для того, щоб Україна припинила існувати. Це є справжня мета Російської Федерації. Тільки зрозумівши, яку насправді мету переслідують росіяни, можна будувати подальші плани щодо того, як діяти проти Російської Федерації, тому що інших варіантів у будь-якої адекватної держави просто бути не може. Але ми маємо те, що маємо. Варто розуміти, що війна Росії проти України, російська агресія проти України, точніше буде так, завершиться тільки тоді, коли у росіян зникнуть плани щодо знищення української державності. А це можливе за двох варіантів: або Україна зазнає поразки, і Російська Федерація досягне цієї мети, і тому вона буде більше не актуальна, або Російська Федерація зазнає поразки і буде просто неспроможна далі вести війну проти України задля досягнення своєї мети у вигляді знищення української держави. Тому що саме така мета, я маю іще раз підкреслити, стоїть перед вищим військово-політичним керівництвом так званої Російської Федерації. І треба дивитися на все, що відбувається, у тому числі на оці переговори, крізь призму того, яка ж мета у Російської Федерації. Господи. Ну і у нас і партнери. Їм доводиться пояснювати буквально елементарні речі. Так от, заради досягнення цієї мети росіяни зараз і імітують переговори, тому що для них переговори є також інструментом російсько-української війни. Переговори, у свою чергу, оці псевдопереговори, мають також свої цілі. І ключова – це, звісно, затягувати час, не давати американській адміністрації ставати на бік України і більше і більше тиснути на так звану Російську Федерацію. Але одночасно ціллю росіян у псевдопереговорах є Налаштувати Сполучені Штати Америки проти України, щоб показати, що дивіться, це не Росія не хоче домовлятися, це Україна не хоче, і одночасно налаштувати і ще більше поляризувати Сполучені Штати Америки проти Європи. Ось оце реальні цілі росіян під час оцих псевдопереговорів. Вони можуть навіть там теоретично щось спробувати підписати. Вони навіть можуть зробити вигляд, що вони підуть на якусь там короткострокову заморозку російсько-української війни, у що я навіть особисто не вірю. Але потрібно усвідомлювати, що війна завершиться тільки тоді, коли або Україна зазнає поразки, або Російська Федерація зазнає поразки, і ніяк інакше, тому що це екзистенційна війна, війна за виживання, а не війна за території. Як каже Марко Рубіо, це не війна за території. Українці борються сьогодні не за території. Українці борються за власне виживання. Росіяни воюють проти України не за території. В тому числі росіян, звісно, цікавлять наші території, але передусім вони воюють за те, щоби знищити українську державу. Важливо також розуміти, що навіть якщо ми погодимося на капітуляційні умови, які нам висуває Російська Федерація, це усе одно не припинить російсько-українську війну. Тому що, знову ж таки, мета росіян полягає не в тому, щоб ми погодилися тільки от на ці їхні умови. Якщо ми погодимося на обмеження чисельності нашої армії, росіяни будуть тиснути далі, щоб ми ще більше обмежували чисельність нашої армії. Якщо ми, навіть відкинувши фактор значної дестабілізації, яка може виникнути у разі, якщо українські війська будуть добровільно покидати територію України, підемо на це, далі Російська Федерація буде вимагати, щоб ми пішли із інших територій України, не тільки з Донецької області. Ну, може, росіянам захочеться Дніпропетровську область отримати, потім Полтавську, потім Черкаську і так далі, і так далі, і так далі. Не варто забувати іще, що росіяни собі у Конституцію записали Запорізьку і Херсонську області. А це означає, що навіть якщо відбудеться теоретична заморозка російсько-української війни, тимчасова і досить короткострокова, то усе одно росіяни будуть вимагати від нас подарувати їм інші території України. Питання не в тому, чи хочемо ми війни, ми то війни не хотіли ніколи. Питання в тому, чи хочуть росіяни зупинятися. І однозначна відповідь зараз – ні. Тому що навіть Україна для росіян – це прелюдія. Прелюдія перед набагато більшим, серйознішим збройним конфліктом.
І от виникає питання, а що ж робити в такому випадку? Та? Ну, має ж бути якийсь план дій для того, щоб вирвати Російській Федерації її агресивні зуби, щоб примусити її до миру. І оскільки ми розглядаємо це тільки у такому випадку можливим, якщо Російська Федерація відмовиться від планів загарбати всю Україну, це означає, що вона має впасти, це означає, що має впасти її економіка, це означає, що у Російської Федерації мають закінчитися гроші на продовження російсько-української війни і закінчуватися гарматне м'ясо відповідно, бо без грошей не буде і гарматного м'яса. Що нам робити? Я вважаю, що нам треба більше тиснути на наших європейських партнерів, як в частині фінансування сьогодні нашого бюджету, з чим є дуже великі проблеми на наступний рік. Звісно, в питанні поставок зброї, але й не тільки, а й також щодо швидшої відмови країн Європейського Союзу від закупівель російських енергоносіїв. Тому що я от сьогодні вранці прочитав новини, що Європейський Союз планує відмовитися повністю від російського газу до 2027 року. І от якщо так читати, новина непогана. Але якщо читати як є, то новина має звучати так. Європейський Союз планує іще один рік платити Російській Федерації гроші, щоб вона могла виготовляти зброю для війни проти України. Європейський Союз, країни Європейського Союзу не усвідомлюють, що вони можуть бути навіть не наступними, вони можуть бути одночасно із нами у війні, яку проти них може розв'язати Російська Федерація. В принципі, вона вже триває, та давайте казати, як є, просто вона ще не перейшла у відкриту гарячу фазу. Але учора Владимир Путін дуже чітко усім скептикам у країнах Європи дав зрозуміти, що Російська Федерація готова воювати проти інших країн Європи, і навіть він вдався вже вкотре до завуальованих ядерних погроз.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и начнет ее, то очень может быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
У випадку, якщо країни Європи не забажають добровільно відмовлятися від закупівлі російських енергоносіїв і не припинять платити Російській Федерації гроші, які потім ідуть на вбивство наших людей, я вважаю, що наша країна має діяти таким чином, щоб у країн Європи така можливість закуповувати російські енергоносії взагалі зникла. За будь-яку ціну. Бо це в інтересах нашого із вами виживання.
Чесно кажучи, мене не дуже хвилює питання забезпечення енергоносіями навіть наших шановних партнерів, коли російські ракети влітають нам у житлові будинки і вбивають українських дітей. Тому я твердо переконаний, що Україна має продовжувати знищувати усю нафтову і газову інфраструктуру Російської Федерації, до якої ми тільки здатні дотягнутися, а також топити танкери російського тіньового флоту. Владіміру Путіну, до речі, дуже пече від того, що Україна почала це робити в Чорному морі. І він учора заявив, що якщо так буде далі відбуватися, то тоді Росія буде атакувати судна, які будуть йти до України. Росія це і так вже робить. Але іще Росія в такому випадку може там атакувати судна інших держав і подумає про те, щоб відрізати Україну від Чорного моря. Так, наче росіяни цього досі не зробили, бо вони просто не хотіли. Ну, нехай відрізає. Я думаю, що першим, хто буде відрізати, має стати крейсер «Москва».
Но рассмотрим возможность ответных мер в отношении судов тех стран, которые помогают Украине осуществлять эти пиратские акции. Ну, самый радикальный способ – это отрезать Украину от моря. Тогда ей невозможно будет заниматься пиратством в принципе.
Ви тільки подивіться на оцього мамкиного отрізателя. Крутіше за нього тільки Лукашенко, який 4 місяці тому казав, що Україні лишилося 1,5 місяці.
Украина сегодня бегом должна просить его: Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся. В противном случае, через несколько там месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят.
Але я не договорив, причому про найважливіше. Що нам іще зараз варто зробити? Ну, я дуже радий, що президент України ухвалив правильне кадрове рішення і відправив у відставку Андрія Єрмака, і це дозволило знизити градус напруги всередині українського суспільства, і з'явився промінь надії на те, що ми можемо вийти із політичної кризи, і це вже дуже важливо, але це не скасовує наявності у нас зараз кризи військового управління. Для того, щоб Україна могла далі опиратися тиску не тільки російських чортів, а й їхніх американських партнерів, ми маємо бути сильними. Ми маємо змінити наше військо таким чином, щоб воно було більш стійким у своїй обороні. Я багато разів вже говорив навіть про конкретні пункти. Це стосується і зміни підходів до мобілізації, і зміни щодо підходів проведення базової загальновійськової підготовки, і питання відповідальності окремих командирів за незбереження життя та здоров'я особового складу. Можна багато іще перелічувати, знову ж таки не буду зараз на цьому зупинятися. Але для того, щоб Україна могла вистояти, Щоб у нас був час на руйнування російської економіки в тому числі. Бо тільки так ми можемо завалити Російську Федерацію, зруйнувавши її економіку. Так ось нам критично важлива зараз армійська реформа. І мене особисто дуже вкурвлює те, що зараз у нас народні депутати, багато інших політиків говорять про що завгодно, тільки не про армійську реформу. Вони там ділять майбутні портфелі зараз. Вони там намагаються зараз от в соцмережах розповідати, що там українці не такі, а який в нас ВВП був раніше. Коротше, вони обговорюють все, що завгодно, тільки не проблеми фронту і не проблеми українського війська. Але якщо не буде українського війська, не буде в нас більше нічого. І це варто усвідомлювати. Тому армійська реформа сьогодні має бути пріоритетом номер один і не тільки для військових, і не тільки там для мене, який постійно говорить про потребу проведення армійської реформи, а й для абсолютно усіх, хто так чи інакше причетний, дотичний до влади, як у законодавчій, так і у виконавчій гілці. Та й зрештою це стосується абсолютно усіх громадян України, тому про це потрібно говорити якнайгучніше. Тому що тільки тоді, коли ми будемо мати єдність всередині нашої країни, будемо дійсно змінюватися на краще, змінювати наше військо. І коли солдатів буде чути вище військове командування, у нас є шанси не впасти у коротко-середньостроковій перспективі. І ми повинні над цим працювати. І тоді дійсно останнє слово у російсько-українській війні буде не за Трампом, не за Владимиром Путіним, а за українським воїном та за українською нацією. Ну а зараз, друзі, як завжди, я закликаю вас максимально допомагати українському війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало ще 200 нових FPV.
Ми, бійці 411-го окремого полку СБС, дякуємо спільноті Стерненка за надані 20 дронів перехоплювачів шахедів «Стінг»,
за допомогою яких ми зробимо українське небо чистішим. Разом до перемоги!
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці батальйону безпілотних систем 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ, висловлюємо подяку фонду Сергія Стерненка за надані апарати типу «Тарас П» кількості 25 штук, які допоможуть нам захистити українське небо від ворожих дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Варто дивитися правді у вічі. Варто усвідомлювати реальність, у якій ми знаходимося. Не буде ніякого припинення російсько-української війни шляхом оцих псевдопереговорів. Буде війна і далі тривати, важка. І ми маємо бути готовими до цього і не тішити себе жодними ілюзіями. А для того, щоб у цій війні вижити і зберегтися нашій державі, ми повинні дуже швидко і дуже серйозно змінюватися. Змінюватися для того, щоби не загинути.
Допомагайте українському війську, будьте у війську або для війська і вимагайте змін.